Добрий день, шановні здобувачі! Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Теорія і практика психологічного тренінгу». Дисципліна містить 4 кредити, тобто 120 академічних годин, з яких 60 годин відводиться на аудиторні заняття і, відповідно, 60 годин відведено на самостійне опрацювання. Метою навчальної дисципліни є оптимізація комунікативних можливостей особистості, необхідних для організації продуктивної взаємодії з іншими людьми в практичній діяльності і міжособистісних відносинах. Результатами вивчення навчальної дисципліни буде засвоєння психологічних особливостей тренінгових груп, загальних тренінгових методів, класифікацій та основних видів групової роботи, основні етапи розвитку тренінгової групи та загальні вимоги до ведучих тренінгових груп. Під час опанування навчальної дисципліни ви навчитесь розробляти сценарії тренінгових занять, практично застосовувати методи групової тренінгової роботи, здійснювати рефлексивний аналіз власної діяльності у ролі ведучого тренінгової групи. Зміст навчальної дисципліни складається з наступних лекцій: теорія психологічного тренінгу, тренінговий процес, тренер як ведучий групи, основні тренінгові прийоми та методи, практика психотренінгу, навчальний тренінг. Під час опанування дисципліною будуть застосовуватись наступні види робіт: лекції, практичні заняття, індивідуальна робота, самостійна робота, консультації та залік. Дякую за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Теорія практика психологічного тренінгу».